Перекрити весь кордон України з Польщею до 10 грудня. Тим часом погрожують польські фермери в разі, якщо їхні вимоги не будуть виконані. Про це повідомляє видання «Реч Посполита». Протестувальники висувають до свого уряду дві вимоги: не підвищувати податки для аграріїв, а також не допустити підписання угоди ЄС про вільну торгівлю із країнами Південної Америки. Поляки побоюються, що продукція звідти витіснить польські товари. Через такі вимоги страждають українські перевізники. 23 листопада поляки вже перекривали рух для вантажівок на пункті Шегині-Медика. Тепер учасники акції обіцяють перекрити всі прикордонні КПП з Україною. А у цьому разі масштаби блокування можуть бути такими, як на початку цього року, коли фермери протестували проти імпорту продуктів із України. Польський уряд обіцяє вирішити і відшукати рішення до 10 грудня, щоб не допустити блокування. А віце-прем'єрка України із питань євроінтеграції Ольга Стефанішина заявила, що українська сторона була готова до такого розвитку подій, враховуючи те, що в Польщі починається підготовка до президентських виборів. Стефанішина висловила надію, що в найближчі тижні буде затверджена нова Єврокомісія і буде ухвалене рішення про недопущення блокувань кордону.
Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаємо.
Мої вітання, студія.
І, звичайно, питаємо про оперативну ситуацію на кордонах. Протяжність кордону України надзвичайно велика, але ситуація на різних його відтінках різна. Дайте нам, будь ласка, інформацію.
Ну, власне, звісно, є відтинки, де є пряма загроза Україні, це кордон з Росією, також непроста ситуація по напрямку кордону з Білоруссю. Ну, а відтинки кордону з країнами Європейського Союзу і кордону з Молдовою, крім Придністровського сегменту, це більше характеризується пасажиропотоком або ж спробами незаконного перетину. Щодо кордону з Росією, то, власне, не припиняються щоденні обстріли, які країна-терористка здійснює по території України і в межах Чернігівщини, Харківщини, Сумщини. Саме Сумщина найбільше потерпає від обстрілів, які Росія здійснює по прикордонню України. І, власне, треба розуміти, що найбільше, звісно, ворог застосовує і артилерію, і безпілотні літальні апарати. Але, власне, по напрямку Сумської області це також і досить часте застосування авіації для нанесення ударів. Фіксуються також і спроби роботи російських диверсійно-розвідувальних груп. Найбільш активний напрямок – це Сумщина, знову ж таки, але загроза від диверсантів противника залишається і для Чернігівщини, і ми мали той випадок, коли навіть для інформаційно-психологічного впливу ворог намагався використати своїх диверсантів, ну і, власне, також і для Харківщини. Але загалом за останній період, як і раніше, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп значно менша, ніж це було раніше. По кордону з Білоруссю, по всій протяжності Сили оборони нашої країни, всі підрозділи, і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія повністю контролюють цю ділянку кордону від Волині до Чернігівщини. І, на щастя, ми не фіксуємо ні достатніх сил Росії безпосередньо на території Білорусі, ні, власне, знаходження поблизу нашого кордону або переміщення, чи техніки, чи особового складу з підрозділів армії РБ.
Пане Андрію, тоді давайте ми перенесемося на кордон із Польщею, тому що там погрожують польські фермери знову перекрити КПП, протестуючи проти товарів із країн Південної Америки, зокрема, але чомусь перекриваючи при цьому кордони з Україною. Так? Уряд польський обіцяє вирішити це питання. Ми сподіваємося на рішення Єврокомісії, нової Єврокомісії, яке заблокує рішення польських фермерів перекривати у всі українські КПП. Як на сьогодні, яка там ситуація на, власне, ділянці кордону із Польщею?
Ну, на жаль, ті заяви організаторів цього блокування, яке відбулося там 23-24 числа, і ті, які можуть відбутися в подальшому, оскільки анонсуються, бачимо, що, власне, напрямок кордону з Україною використовують такого для тиску на державні органи Польщі. Ну і фактично польські фермери беруть цю ділянку кордону Польщі як заручники, розуміючи, що допомога, яка йде по цьому відтинку до України, вона вкрай важлива, але тим самим вони обирають такий шлях шантажу. В той же час, станом на зараз, на щастя, блокування не відбувається. Звісно, ми сподіваємося, що і в подальшому не відбудеться. За ті 2 дні, коли польські фермери блокували напрямок пункту пропуску Медика-Шегині, зважаючи, що інші напрямки функціонували повноцінно, ми не фіксували значних черг. Таку інформацію польські колеги нам не повідомляли. Ну, власне, йшла мова про те, що там знаходилося близько кількох десятків вантажівок, які знаходилися перед мітингувальниками і очікували на можливість проїзду в бік України. Бо ми пам'ятаємо, коли до цього були блокування багатьох напрямків, то, звісно, тоді черги були досить великими, і це сотні автівок, і тисячі автомобілів, які перебували загалом в черзі, очікуючи на можливість перетину кордону. Напрямок пункту пропуску Шегині-Медика зараз також забезпечує повноцінний рух для вантажних транспортних засобів як на виїзд з України, так і для тих транспортних засобів, які слідують в бік нашої країни. Ну і ще раз зазначу, що сподіваємося, що польські фермери не вдаватимуться до таких рішучих кардинальних дій щодо обмеження руху для вантажних транспортних засобів на кордоні з нашою країною.
Пане Андрію, від польських фермерів очікуємо, щоб вони не вдавалися до дії, які нам абсолютно невигідні, незрозумілі, але і від українських псевдоволонтерів очікуємо, щоб подібних дій не було. Але завдяки вашій діяльності прикордонної служби разом із детективами БЕП викриваються псевдоволонтери. І конкретно хочу вас припитати про три благодійні фонди, які завезли понад 700 авто під виглядом гуманітарної допомоги. Я як волонтер просто постійно відчуваю негативні емоції, коли чую подібне, коли розумію, що нам іноземці допомагають, люди збирають на ці автівки. От коли трапляється подібне. Але, звичайно, ми всіх людей ідеально і морально правильними не зробимо, тому ось така ситуація. Ви можете про неї розповісти? Тобто, як виявили, в принципі, цю схему? 700 авто – це велика цифра. І ви діяли спільно з детективами в БЕП, чи були залучені ще інші правоохоронці, чи хтось з людей повідомив вам про цей ланцюжок, і ви спостерігали за ним, і нарешті ви їх зловили?
Ну, це чітка кооперація, чітка взаємодія між різними складовими правоохоронних органів. Це і Служба безпеки України, це і Бюро економічної безпеки, ну і, власне, Державна прикордонна служба, наші оперативні співробітники, які фактично отримали для себе цю інформацію щодо можливих таких зловживань. В подальшому розпочалися кроки для встановлення осіб, які можуть бути до цього причетні, документування цих фактів, бо, власне, виявити це одне, а довести справу до логічного завершення для того, щоб порушники понесли заслужену відповідальність, це зовсім інше. Ну і, власне, Три правоохоронні органи вийшли на три таких благодійних фонди, які під виглядом гуманітарної допомоги транспортних засобів для потреб з складових сил оборони нашої країни завезли загалом близько 700 автівок, ну але в подальшому вони не потрапляли туди, куди вони мали потрапити, а натомість фактично їх продавали вже на ринку в різних регіонах нашої країни. І зараз встановлюється коло всіх причетних осіб, і можу зазначити додатково, що це близько кількох десятків людей, які причетні до цих схем. Ну і власне це також і громадяни України, і громадяни, зокрема Молдови. Частина осіб, ми чітко розуміємо, знаходяться на території нашої країни, частина знаходиться за межами України. Ну але всіх тих, хто причетний до цього, вони будуть встановлені, навіть якщо вони знаходяться не на території України, будуть проведені необхідні дії для того, щоб вони були затримані і понесли законну відповідальність. Ви також зазначили щодо кордону з Польщею, то додатково також можу зазначити, що днями наші оперативні співробітники викрили ще одну схему, але вже в співпраці з нашими польськими колегами. Разом було встановлено, що певна група осіб займається підробкою документів, і, власне, ці документи як використовуються на території України, так і пересилаються в Польщу для того, щоб окремі люди могли ними скористатися у незаконний спосіб. І в подальшому тісна взаємодія вже на території України між прикордонниками, Службою безпеки, Національною поліцією і під процесуальним керівництвом органів прокуратури дозволила встановити групу осіб, яка підробляла свідоцтво про народження, яка підробляла довідки про навчання.
Дякую, пане Андрію. Пане Андрію, поставимо тут крапку. Головне, що встановили групу цих осіб. У нас до кінця години не так багато часу, а маємо ще обговорити одну тему. Дякуємо за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.